Вам було запитання, е, яку вам відповідь дав Давидович на ваше запитання з приводу е, коштів від продажу автомобіля?
Він, наскільки я пригадую, сказав, що він їх віддав комусь там іншому. Ну, на моє питання, чому він не повернув, оскільки це був автомобіль Федоришина, то було б розумно і доцільно повернути все-таки Федоришину кошти. Ну, він порахував, що це треба зробити по-іншому.
Зрозуміло. І наступне запитання. Е, Яке ж все-таки рішення Кам'янець-Подільський міськрайонний суд прийняв відносно вашого довірителя?
Відносно мого довірителя, я вважаю, що рішення прийнято, тобто воно є і незаконне, і необґрунтоване. Необґрунтоване чому? Тому що, знову ж таки, не наведено мотивів, за яких було виправдано Давидовича по епізоду Федоришина, ні мотивів, ні підстав. Стосовно незаконності, ну, тут порушені і норми кримінального процесуального права, це триста шістдесят восьма, триста сімдесят четверта стаття, а також вважаю порушені норми Цивільного кодексу, оскільки вирішувалось питання про цивільний позов. Суд відмовив у задоволенні цивільного позову, хоча, хоча в е, силу статті сто двадцять дев'ять він повинен його залишити без розгляду. Він відмовив. На моє переконання, це, знову ж таки, є однією з підстав незаконності.
Відсутність е, зазначення в резолютивній частині вироку е, рішення щодо вашого підзахисного е, вказує на прийняття щодо нього якогось судового рішення.
Е, так, я вважаю, що необхідно, воно вказує, оскільки, ну, це якраз передбачає таку вимогу триста шістдесят восьма, триста сімдесят четверта ка пе ка, оскільки якщо особа виправдана, то суд, е, ухвалюючи вирок, повинен мотивуванням е, в частині вироку зазначити підстави виправдання та мотиви, до якої в зв'язку з чим суд дійшов до такого, а в резолютивній, відповідно, вказати виправдати по такому епізоду або ж засудити.
А в резолютивній?
В даному випадку суд мотивувальний начебто його виправдав, але в резолютивній частині цього не вказав.
Зрозуміло. Ще висловіть свою позицію з приводу апеляційної скарги прокурора.
Ну, в запереченні я вказала, оскільки, що стосується е, епізоду Федоришина, я апеляційну скаргу заперечую стосовно цього, оскільки прокурор просить виправдати по цьому епізоду. Я вважаю, що е, злочинні діяння Давидовича по даному епізоду доведені. І тому вважаю, що, по-перше, е, дане таке прохання прокурора як державного обвинувача, на моє переконання, є трошки дивним, оскільки просить прокурор виправдати особу, знову ж таки, не наводячи жодних мотивів. В апеляційній скарзі прокурора міститься один абзац, який повністю дублює вирок. Аргументів, за яких прокурор дійшов переконання, що дійсно Давидовича необхідно виправдати по епізоду Федоришина, прокурор в апеляційній скарзі не зазначив. І це була перша підстава. Друга підстава, це знову ж таки прокурор просто вказав, що не розмежовані оці епізоди, по яких виправдано, по яких засуджено. То те, що стосується виправдання Федоришина, я не визнаю.
Присядьте.